І Сина, і Святого Духа, Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже будь милостивий до мене грішного, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий залянся і зціли немочі наші, і мені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи ми грішні, Тобі, як владиці цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на тебе ми надіємось, не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай беззаконь наших. <кхи> Але зглянься і нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх. Та ім'я Твоє призиваємо і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам благословенна Богородице, щоб ми на тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха тобою визволилися, бо ти єси спасіння роду християнського. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили. Господи, помили. Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помили, Боже вічний і царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які заподіяв я в цей день ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну мою душу від усякої скверни душевної і тілесної, і дай мені, Господи, всю ніч спокійний сон, щоб, уставши з мого смиренного ложа, я догоджав про святому імені Твоєму в усі дні життя мого і переміг всіх ворогів і тілесних, і безтілесних. Що повстають на мене, і охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, бо Твоє є царство, і сила, і слава нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю Боже небесних сил і всього тілесного. Що на небі живеш і нас убогих доглядаєш. Серця і думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому нема ані тіні зміни або перетворення. Сам безсмертний царю, прийми молитви наші, які ми тепер грішними устами нашими творимо. На безмежність милості Твоєї, <кій> надіючись, і прости нам гріхи наші, що заподіяли ми, чи то ділом, чи то словом, чи то думкою, свідомо, чи несвідомо, і очисти нас від усякої скверни, душевної і тілесної, і дай щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму. Прожили всю ніч цього життя, сподіваючись світлого дня, що Його обітував нам єдинородний Син Твій, Господь Бог і Спаситель наш Ісус Христос, коли Він суддя всіх прийде зі славою, відплатити кожному по його ділах, нехай не в сні та лінощах, а в бадьорості та щирій праці. Ми з'явимось готовими і війдемо з ним у Божественне царство Його слави і радощів туди, де вічне світло і невимовна утіха всім, що бачить неосяжну красу Твого лиця. Боже очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед тобою, але Ти визволив мене від усього злого. І нехай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні, і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Полегше відпусти, прости, Боже, гріхи наші, вільні і невільні, словом, чи ділом свідомо, чи несвідомо, Вдень чи вночі заподіяні, все нам прости, бо Ти благий і чоловіколюбний. Тих, хто нас ненавидить і кривдить, прости. Господи, доброчинцям нашим добровчини, братам і родичам нашим дай, чого вони просять для спасіння і життя вічного. На немічних споглянь. І зцілення подай, покеруй тими, що на морі, тими, що на землі, і в повітрі подорож справляють, їм відпущення гріхів даруй, тих, що заповіли нам недостойним молитися за них, помили з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, матерів, братів і сестер наших. І упокой їх там, де світить світло слави Твоєї. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякої небезпеки, пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять і благотворять у святих Твоїх церквах, і завбогих пам'ятають, і дай їм, чого вони просять, для спасіння. І життя вічне, пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних, і недостойних храбів Твоїх, і просвяти наш розум світлом Твоїм, і провадь нас по стежках, заповідів Твоїх, молитвами причистої владичиці нашої Богородиці і вседіви Марії і всіх святих. Бо ти благословен єси на віки віків. Амінь. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб не заснув я на смерть, щоб не сказав ворог мій, я переміг його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, заступником будь душі мої. Бо ходжу я серед сітей многих, рятуй мене від них і спаси мене благий, бо ти є чоловіколюбний і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і святішу від святих ангелів, безперестанно вихваляймо серцем та устами ісповідуючи її Богородицю що істинно породила нам Бога в тілі, і що безперестанно молиться за душі наші, надія моя, Отець, пристановище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Тройця Свята, слава тобі, о, найдорожчий і животворчий Христе Господній, Допомагай мені зі святою Дівою, Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за мене грішного, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі. Моліть Бога за мене грішного. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене, без числа згрішив я, Господи, прости мені во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Христа і ним охорони мене від усякого зла. В руки твої, Господи, віддаю дух мій, ти мене поблагослови, ти мене помилуй і життя вічне даруй мені. Амінь, Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь.